Дорогі друзі, вісімнадцятого жовтня ми відмічаємо День жіночого щастя. Зазвичай наші любі жінки, дівчата, бабусі відмічають цей день восьмого березня. Але День жіночого щастя – це зовсім інший день. Це день боротьби з депресією. Започаткувала цей день вісімнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року відома блогерка, коуч Карін Рокінд. Саме з того приводу, що цього дня вона, на жаль, втратила дитину. І хоча була коучем, психологом, блогером, впала в дуже сильну депресію. І саме цікаве було те, що дякуючи своїм друзям, підписникам, чоловікові, вона вийшла саме з цієї депресії. І вісімнадцятого жовтня ми відмічаємо День боротьби з депресивним станом. Зазвичай ви знаєте, що я рекомендую багато таких психологічних різних лайфхаків, якими, може, і займаюся сама, насамперед доглядаю за квітами. Раніше вишивала, а зараз на це не маю часу. А також, якщо ви маєте певний депресивний стан, займіть, займіться, наприклад, фізичними вправами, або в вашому будинку наведіть порядок в тому куточку, коли, куди ви давно-давно не заглядали. А, а також навіть доказано, якщо ви одягнете яскраву сукню або светрик, от, наприклад, я сьогодні в червоному, а для боротьби з депресією можна використовувати саме червоні та оранжеві кольори. Тобто це такі психологічні лайфхаки, які вам допоможуть саме ось такої осінньої днини побороти певний депресивний стан. І, звичайно, до нас звертаються пацієнти з таким депресивним станом. Навколо наша держава знаходиться у війні, тому кількість пацієнтів, які страждають на депресивний стан, збільшується, зокрема, серед них і жінки. А перша хвиля – це була хвиля ковіду, коли я також приймала пацієнтів з депресивними станами. Друга хвиля – це початок повномасштабного вторгнення, і також велика кількість і жінок, і чоловіків мають депресивний стан. В даному випадку я рекомендую і багато років спостерігаю покращення стану наших пацієнтів після використання ліків з натуральної рослинної сировини, яка, які виготовляємо в авторській фітотерапії Зубицьких. Серед них це лікарський засіб, який так у нас і називається Депресан Зубицького. Він покращує настрій, зменшує будь-які знервовані стани, а також покращує і настрій, і можна його вживати по п'ять крапель на тридцять мілілітрів теплої кип'яченої води три рази в день за тридцять хвилин до їжі, четвертий раз на ніч. Я хочу вам іще сказати, що лікарські засоби з натуральної рослинної сировини, які виготовляються за рецептами лікарів Зубицьких, вони не мають побічних дій, а також їх можна вживати, коли ви керуєте автотранспортом або ваша робота потребує підвищеної уваги. Ви можете вживати наші лікарські засоби також. Сьогодні я вам підготувала великий спектр наших лікарських засобів, які ви можете використовувати саме при депресивному стані. Якщо ви завітаєте до нашої аптеки та медичного центру, наголошую, аптеки і медичний центр Данила Зубицького знаходяться лише за двома адресами. У місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, вісім дріб дев'ять, а також у місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, тридцять п'ять. Саме там ми підберемо вам індивідуальну схему лікування і при депресивних станах також. Адже при депресивних станах можуть бути і різноманітні порушення з боку вашого здоров'я. Тому я рекомендую іще цілий спектр лікарських засобів не тільки заспокійливої дії, а й лікувальної також. Досить часто, особливо восени, навесні, зменшуються захисні сили організму. В даному випадку я рекомендую бальзам Данила Зубицького, який називається Лонгус Віво, що означає довго бути живим. Саме він підходить як і для осіб похилого віку, бабусь, дідусів, а також для самих найменших наших пацієнтів. Він приймається від п'яти до двадцяти крапель, також на тридцять мілілітрів водички чотири рази на добу.
Для поліпшення пам'яті, для підвищення імунітету власного організму, тобто щоб підвищувались захисні сили організму, можна використовувати саме Лонгус Віво. Нагадую, лікарський засіб не має побічних дій. Зазвичай також ми рекомендуємо і інші наші лікарські засоби заспокійливої дії. Серед них і Данімир, також він підходить для пацієнтів, які мають підвищений артеріальний тиск. Універсальний лікарський засіб, який можна застосовувати будь-яким пацієнтам, як і молодого віку, так і старшого, з найбільшою заспокійливою дією, дією при стресових ситуаціях, я рекомендую саме Левабро Зубицького. І для найменших пацієнтів, щоб найкраще сприймали матеріал і гарно навчалися в школі, не стресували, я рекомендую Інтелятрин_Зубицького. Також Інтелятрин_Зубицького трошки буде підвищувати нам і артеріальний тиск. Зазвичай наші пацієнти з депресивними розладами, вони страждають на розлади сну, тобто не можуть заснути. В даному випадку, крім депресану Зубицького, Левабро, Данімиру Зубицького, я рекомендую і використовувати на ніч наш специфічний лікарський засіб для покращення сну Сомніфер_Зубицького. Його використовують від п'яти до двадцяти крапель на тридцять мілілітрів води, але найкраще його вживати саме на ніч. Можна до двадцяти крапель. Накапали, прийняли і, дай Боже, ви тоді будете вночі відпочивати. Я розповіла лише про незначну, про незначну кількість лікарських засобів, які можна використовувати при депресивних станах. Тож, запрошую до наших аптек, наголошую, аптеки авторської фітотерапії Зубицьких знаходяться лише за двома адресами. У місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, вісім дріб дев'ять. Я нагадаю наші телефони. нуль сорок чотири – це стаціонарний, двісті дев'яносто сорок дев'ять дванадцять. Два мобільних телефони нуль дев'яносто п'ять п'ятсот три шістдесят один вісімдесят один, нуль шістдесят вісім чотириста тридцять один тридцять вісім десять.
Друга наша адреса знаходиться у місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, тридцять п'ять. Також запишіть наші телефони нуль сорок чотири чотириста шість двадцять п'ятдесят шість, нуль дев'яносто сім сто шістдесят три дев'яносто два дев'яносто один, нуль шістдесят шість чотириста сорок сім двадцять два дев'яносто один. Будь ласка, звертайтеся за цими телефонами. Ви також за ними можете записатися і на мою консультацію, а також можете більше дізнатися про лікарські засоби з авторської фітотерапії Зубицьких. До інших виробників жодного відношення не маємо. Наші лікарські засоби знаходяться і реалізуються, і виготовляються лише за вище вказаними адресами. Тому будьте здорові, а я буду ділитися з знаннями з авторської фітотерапії, буду ділитися е, своїми знаннями про лікарські рослини. Обіймаю вас, завжди ваша Вікторія Зубицька.